Які пенсії з інвалідності встановлені в Україні? У Пенсійному фонді озвучили розміри пенсій з інвалідності, хто отримує більше. Якщо людині встановлено інвалідність, то вона має отримувати пенсію за інвалідністю. Причина, група, час настання інвалідності, термін, на який вона встановлюється, визначається органом медико-соціальної експертизи. Про це нагадали у Пенсійному фонді України. Пенсії з інвалідності по солідарній системі призначаються людям з інвалідністю при страховому стажі від одного до п'ятнадцяти років. Необхідна тривалість страхового стажу залежить від віку, в якому встановлена інвалідність. Розмір пенсії за інвалідністю обчислюється у відсотках розміру пенсії за віком, залежно від групи інвалідності. сто відсотків пенсії за віком особам з інвалідністю першої групи, дев'яносто відсотків пенсії за віком особам з інвалідністю другої групи, п'ятдесят відсотків пенсії за віком особам з інвалідністю третьої групи. При цьому до страхового стажу для обчислення розміру пенсії за віком, з якого і обчислюється розмір пенсії за інвалідністю, крім придбаного страхового стажу, зараховується період від дня встановлення інвалідності до віку шістдесяти років. Мінімальні розміри пенсійних виплат з інвалідності для осіб з інвалідністю першої групи – дві тисячі триста гривень, для непрацюючих осіб з інвалідністю другої та третьої групи – дві тисячі сто гривень, для працюючих осіб з інвалідністю другої та третьої груп – дві тисячі дев'яносто три гривні. Пенсії з інвалідності військовослужбовцям призначаються у разі настання інвалідності під час проходження служби або не пізніше трьох місяців після звільнення зі служби, або пізніше тримісячного терміну після звільнення зі служби, але внаслідок захворювань, що виникли під час проходження військової служби. Розмір пенсії з інвалідності залежить від причини інвалідності. Особам з інвалідністю внаслідок війни пенсія призначається у розмірах: перша група – сто відсотків сум грошового забезпечення, друга група – вісімдесят відсотків сум грошового забезпечення, третя група – шістдесят відсотків сум грошового забезпечення. Іншим особам з інвалідністю пенсія призначається у розмірах: перша група – сімдесят відсотків сум грошового забезпечення, друга група – шістдесят відсотків сум грошового забезпечення, третя група – сорок відсотків сум грошового забезпечення. Мінімальна пенсійна виплата для осіб з інвалідністю внаслідок війни не може бути нижчою. Перша група – шістсот п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність з нуль першого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року тринадцять шістсот чотири гривні п'ятдесят копійок. Друга група – п'ятсот двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму з першого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року десять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім гривень двадцять п'ять копійок. Третя група – триста шістдесят відсотків прожиткового мінімуму з першого дванадцятого дві тисячі двадцять другого сім тисяч п'ятсот тридцять чотири гривні вісімдесят копійок. Пенсії з інвалідності постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. Розмір пенсії по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва або захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи, не може бути нижчою. З першого третього дві тисячі двадцять третього року мінімальні розміри пенсій за інвалідністю не можуть бути нижчими. Для першої групи вісім тисяч сто вісімдесят сім гривень сорок вісім копійок, для другої групи шість тисяч п'ятсот сорок дев'ять гривень дев'яносто вісім копійок, для третьої групи та дітей з інвалідністю п'ять тисяч сорок вісім гривень дев'яносто п'ять копійок. Мінімальний розмір пенсійної виплати для осіб з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи з числа учасників ліквідації не може бути нижчим. Перша група – тринадцять тисяч триста сімдесят шість гривень двадцять одна копійка. Друга група – десять тисяч сімсот гривень дев'яносто одна копійка. Третя група – вісім тисяч двадцять п'ять гривень сімдесят три копійки.